Українські землі в системі міжнародних відносин першої третини дев'ятнадцятого століття. Перебуваючи під імперською владою, українці були вимушені брати участь у реалізації амбітних зовнішньополітичних планів царизму. На Наддніпрянщину припадав важкий тягар використання її людського та господарського потенціалу в процесі здійснення нових територіальних надбань імперії. Відображенням цього стала участь Російської імперії у війнах, які вона вела в першій половині дев'ятнадцятого століття з Османською імперією та Францією. На початку дев'ятнадцятого століття відносини між Османською і Російською імперіями зіпсувались через підтримку Росією повстання в Сербії в тисяча вісімсот четвертому. У грудні тисяча вісімсот шостого року Туреччина оголосила війну Росії. Наддніпрянщина, наближена до головного театру воєнних дій в Молдові, Валахії та Болгарії, сповна відчула тягар нової російсько-турецької війни. У Чернігівській, Полтавській, Слобідсько-Українській, Київській, Катеринославській та Херсонській п'ятнадцяти губерніях було оголошено набір до ополчення. Із лівобережжя на потреби армії реквізували понад чотирнадцять тисяч волів, шість тисяч возів та одну тисячу коней. Під час російсько-турецької війни тисяча вісімсот шостого — вісімсот дванадцятого років російські воєначальники отримали можливість переконатись в неабияких здібностях козаків-задунайців. У тисяча вісімсот сьомому році російський генерал Ланжерон, що не зміг зі своєю армією подолати опір трьох тисяч козаків, які захищали турецьку фортецю Баїлів, писав, що задунайські козаки можуть завдати шкоди більшої, ніж турки і татари. І відтоді російське командування почало приваблювати задунайців різними пільгами. У тисяча вісімсот сьомому році з тих задунайців, хто внаслідок агітації переселився на територію Російської імперії, було створено Усть-Дунайське або Буджацьке козацьке військо на зразок колишнього війська Запорозького. Трагічним для Наддніпрянщини було те, що в складі турецької армії були підрозділи задунайських козаків. Унаслідок цього вони вимушені були йти брат на брата, убивати єдиновірців задля чужої війни. Війна тривала довго, без будь-яких рішучих дій з обох сторін до тисяча вісімсот дванадцятого року, коли Росія завдала вирішальної поразки османській армії під Рущуком. шістнадцятого травня тисяча вісімсот дванадцятого року було підписано Бухарестський мирний договір. Росія одержала право судноплавства Дунаєм і приєднала Бессарабію. Більшість її населення становили молдавани, але Хотинські, Акерманські та Ізмаїльські повіти населяли українці.
Французький імператор Наполеон Перший Бонапарт, готуючись до війни з Російською імперією, розробляв плани її ослаблення через відокремлення підкорених нею територій. Претензії на західноукраїнські землі і правобережжя, які до поділу Речі Посполитої входили до її складу, висували поляки. Проте імператор, зацікавлений у підтримці Австрії, не поспішав гарантувати задоволення їхніх вимог, хоча й не відкидав повністю. Свідченням того, що Наполеон не залишав своїх намірів розіграти українську карту в боротьбі з Росією, стала публікація в тисяча вісімсот сьомому році в офіційній французькій урядовій газеті «Публіцист», що з Польщею межує давня козацька Україна, одна з найбільш урожайних країн світу, яка своїми багатством заслуговує як найбільшу увагу нашої держави. Тепер, коли справа Польщі вирішена, мається на увазі, що Наполеон створив з польських земель, відібраних у Пруссії та Австрії, Варшавське герцогство, надійшла черга й до розв'язання справи плодючої батьківщини Мазепи. У Міністерстві закордонних справ Франції за дорученням Наполеона було розроблено кілька проєктів стосовно майбутнього Наддніпрянщини в разі російсько-французької війни. Ці плани передбачали відокремлення українських земель від Російської імперії, поділ їх на кілька частин. Землі Волині були обіцяні Австрії за її допомогу у війні проти Росії. Всі інші землі правобережної України відходили до Варшавського герцогства. У лівобережній та південній Україні планувалось створити дві Наполеоніди, тобто українські держави під протекторатом Франції. Одну в межах колишньої Гетьманщини, це переважно Чернігівщина і Полтавщина, другу на території Донеччини, Катеринославщини, Херсонщини, Таврії та Криму. Водночас не виключалась можливість повернення території Херсонської та Таврійської губерній Османської імперії, якщо та буде це вимагати. У червні тисяча вісімсот дванадцятого року вторгненням Великої армії, очолюваної Наполеоном, у межах Російської імперії розпочалась французько-російська війна тисяча вісімсот дванадцятого року. Наполеон планував захопити Москву і звідти продиктувати свої умови російському імператорові Олександру Першому. Ставлення до війни двох імператорів у вищих сферах суспільства Наддніпрянщини було різним. Серед польської шляхти правобережжя переважали прибічники Наполеона, які розраховували з його допомогою відновити польську державу. Проте багатьох поляків російська влада влаштовувала і до того ж їх не задовольняли поширювані чутки, що нібито Наполеон звільнить селян від кріпацтва.
Серед землевласників півдня України, які були вірними прибічниками російської влади, переважало негативне ставлення до Наполеона. На лівобережжі менша частина українського дворянства сподівалась з допомогою Наполеона відновити автономію української держави. Більшість дворянства відлякували радикальні зміни, пов'язані з французькою революцією. Обидві імперії були зацікавлені у використанні потенціалу українських земель. У багатьох містах Наддніпрянщини були розташовані величезні склади продовольства і боєприпасів. Російський уряд за всяку ціну намагався їх зберегти, а Наполеон прагнув захопити. У складі французької та російської армії перебувала значна кількість українців. Один із двох уланських полків польського легіону «Вісла» французької армії був укомплектований вихідцями з Поділля. П'ять з восьми полків тридцятитисячного австрійського корпусу генерала Карла Шварценберга комплектувались в Галичині. Брак легкої кінноти і хитке становище російської влади на правобережжі примусили російського імператора погодитись на формування чотирьох полків українського козацького війська в Київській та Подільській губерніях. У липні тисяча вісімсот дванадцятого року Олександр Перший доручив малоросійському генерал-губернаторові сформувати на тих самих умовах, що й на правобережжі, малоросійські кінно-козацькі полки в Полтавській та Чернігівській губерніях. Його загальна кількість становила вісімнадцять тисяч козаків. У складі російської армії воювали також полки Чорноморського та Бузького козацьких військ, прикордонні загони правобережних лісових козаків і понад тисяча херсонських козаків, очолюваних Скаржинським. На початковому етапі війни в червні-вересні тисяча вісімсот дванадцятого року українське козацьке військо, розташоване на Волині, захищало київський напрямок від австрійського корпусу Карла Шварценберга. Малоросійські кінно-козацькі полки влились до російської армії, а Чернігівсько-полтавське ополчення утримувало восьмисоткілометровий кордонний ланцюг на північних кордонах України. У вирішальній битві між російською та французькою арміями в серпні-вересні тисяча вісімсот дванадцятого року під Бородино на шляху до Москви брали участь регулярні полки, сформовані в Наддніпрянщині. Коли французька армія, зазнавши поразки, відступала з території Російської імперії, українські формування брали участь у її переслідуванні та закордонному поході російської армії. Вісім українських козацьких полків в складі російської армії брали участь у грандіозній битві народів, що відбувалась в тисяча вісімсот тринадцятому році під Лейпцигом.
Після перемоги Олександра Першого у війні з Наполеоном українські частини повернулися додому. Всі полки були розформовані. Більшість ополченців повернули до кріпацького стану. Сформовано на правобережжі українську кінно-козацьку дивізію та полки Бузького козацького війська для скорочення видатків на утримання ліквідували і у тисяча вісімсот сімнадцятому році перетворили на військових поселенців, які мали поєднувати військову службу із сільськогосподарською працею. У Наддніпрянщині військові поселення створили у Слобідсько-українській, Катеринославській, Київській та Херсонській губерніях. Наприкінці тисяча вісімсот двадцятих років відносини між Османською та Російською імперіями знову загострились. Росія наполягала на своєму праві захищати православних підданих султана. Російсько-турецьку війну тисяча вісімсот двадцять восьмого — двадцять дев'ятого років спричинила підтримка нею грецького національно-визвольного повстання проти турецького панування. Нова війна, як і попередні, лягла важким тягарем на українські землі. Селяни знову були змушені постачати необхідне для російської армії продовольство, надавати волів і підводи для перевезення вантажів. Для участі у війні використали створене в тисяча вісімсот двадцять восьмому році в Південній Бессарабії Дунайське козацьке військо. Несподівану допомогу отримала російська армія від козаків-задунайців. Кошовий отаман Задунайського війська Запорозького Йосип Гладкий відмовився йти воювати брат на брата і разом із п'ятистами своїми прибічниками перейшов на бік росіян. Він показав російським військам переправу через Дунай, яка не охоронялась. Завдяки цьому російська армія здійснила раптовий успішний наступ, результатом якого стала перемога у війні. Турки жорстоко винищили тих козаків, які залишались на Січі, а її саму зруйнували. Так тисяча вісімсот двадцять восьмого року припинила своє існування Задунайська Січ. За Адріанопольським договором тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року Росія здобула гирло Дунаю і східне узбережжя Чорного моря. Із числа козаків-задунайців було створено тисяча вісімсот тридцять другого року Азовське козацьке військо. У мирний час азовські козаки на баркасах патрулювали східне узбережжя Мир... Чорного моря. У разі війни, крім охорони, вони мали також своїми силами здійснювати його оборону. На початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття, коли необхідність в азовському війську відпала, козаків із сім'ями стали примусово переселяти на Кубань. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році військо ліквідували, тих, хто не бажав переселятись, перевели з козацького стану до селянського, а його клейноди передали кубанському козацькому війську.